Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. З вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Це дивлюсь, якось моя свічечка дуже дивно <laughs> так от плавиться, бачите, один край вже розплавлений, а цей прям як новенький, бачите, навіть оце як він продавався, так і стоїть. Що це таке? Навіть не розумію. Розверну її, може якось поток воздуха її, повітря трішечки так. Так, ну добре, <laughs> це я відволіклася, вибачте. Сьогодні я вам пропоную, як завжди, прогноз на наступний тиждень. А наступний тиждень, от я знову не порахувала ці дати. Коротше, і неважливо, от знаєте, не порахувала, значить так тому і бути. Наступний тиждень, от хто коли побачить, відраховуйте 7 днів. І оце ваш прогноз на наступні 7 днів. Так і зробимо. Обирайте свій варіант, перший варіант, другий, третій, або камінчик зелений, рожевий, жовтий, або колоди. Оця колода дике невідоме таро, таке чорно-біле з кольоровими там елементами. Оця колода неба і землі. Так, я не поперевертала карти, ну нічого, буду в процесі перевертати, бо прогнози на тиждень я роблю тільки на прямих. І оце моя улюблениця, колода «Універсальний ключ». Я її найбільш люблю. Чому? Тому що це моя сама перша колода. Коли я купувала першу колоду перед першим навчанням, класичний Уейт мені не сподобався. А оця сподобалася. Я її купила і вже 10 років вона зі мною. Моя красуня. Так, обрали, да, я сподіваюсь, колоду, камінчик або цифру, яку ви полюбляєте. Тож, другий і третій варіант у нас поки що ми відкладаємо. Ось так. Один сюди і другий сюди. А перший або зелений камінчик, колода «Дике невідоме таро». Така дуже гарнюня, бачите, з таким зрізом, рожево-голографічним зрізом. Красива колода. І розкладаємо прогноз на наступний тиждень, на наступні 7 днів. Я там, коли буду обкладинку на відео робити, я там, звісно, дати напишу. Але от зараз, ну я забула, вибачте, будь ласка. <laughs> Таке буває. Так, прогноз для першого варіанту. Перша карта – це загальні тенденції енергії наступного тижня, основні. Далі в нас іде карта позитив тижня, негатив тижня, карта порада для першого варіанту і карта попередження.
Нагадую вам, що ви можете прийти до мене в інстаграм, підписатися і звернутися до мене за персональним, індивідуальним прогнозом, бо загальні, вони ж такі загальні, знаєте, у когось працює, у когось частково, а індивідуальний розклад, він буде конкретно під вас зроблений. І для всіх нових підписників в мене є бонус, знижка 10% на першу мою консультацію. Тож звертайтеся в дірект інстаграму. Тож, перший варіант. Загальні тенденції тижня – це двійка мечів. Вагання. Вагання, підлаштовування під ситуацію. Таке підлаштовування не таке, як за двійкою пентаклів, коли там людина намагається і туди, і сюди встигнути, а тут таке підлаштування, що я посиджу і почекаю, і нічого не буду вирішувати, бо я не маю всієї інформації, бо я не знаю, які там підводні камені. І за цією картою людина може обирати, чи так вчинити, чи отак вчинити. Але обидві варіанти за цією картою, вони не дуже подобаються людині. І ось весь тиждень будуть такі енергії, що я ще трохи почекаю, можливо, ситуація проясниться, можливо, вона взагалі розсосеться. А якщо не влаштовує ситуація, то я піду на компроміс. От такі загальні тенденції настрої тижня. Так, знаєте, тихенечко сидіти, щось мовчки терпіти, щоб не стало гірше. Отак от я скажу, да? Коли людина йде на компроміс, аби не провокувати ситуацію, щоб вона не стала гіршою. Ще вибір, і ще пасивність, і ще роздумування. Отакий буде у вас тиждень. Позитив тижня – це паж пентаклів. Це також ця карта не дуже швидка, як і от основні тенденції тижня, і паж пентаклів також не дуже швидка карта, але це вже, знаєте, коли людина поглядає з зацікавленістю в якомусь напрямку і намагається зрозуміти, чи їй це не те, що подобається чи ні, а чи їй це вигідно чи ні, чи буде з цього якась користь. І за пажем пентаклів це, можливо, початок нового навчання, можливо, на початок нового проєкту, коли людина щось бере нове і починає в ньому розбиратися. Так, досконально, прискіпливо, до дрібниць, бо паж пентаклів – це така людина прискіплива. І за пажем пентаклів позитив може ще, знаєте, в чому критися. Якісь невеличкі виплати до вас прийдуть, це можуть бути виплати на дітей, ну, якісь там аліменти чи ще якісь з держави виплати. Взагалі дитина, за пажем пентаклів позитив вам може принести дитина, чи ваша особиста дитина, чи взагалі якась дитина, яка там є біля вас десь, там племінник чи хрещеник, чи щось таке.
За пажем пентаклів це якась досить-досить молода, інфантильна людина, яка чомусь вам принесе якийсь позитив. Пажи – це ще новини. Це хороші новини стосовно грошей, стосовно здоров'я, стосовно того, що, можливо, ви чогось чекали, да? І ось початок того, чого ви чекали. Наприклад, початку навчання, якісь курси, якесь підвищення кваліфікації, якось ви будете щось нове опановувати, ну таке, знаєте, не глобально, це не вища освіта, це щось маленьке, це ж пажик. Негатив наступного тижня, а в негативі десятка пентаклів. Ну, дивіться, якщо будуть витрати на дітей, вони, звісно, за позитивом, вони можуть вам принести, ну, позитивні такі емоції, нам подобається витрачати гроші на дітей. А от за десяткою пентаклів в негативі це можуть бути <laughs> витрати більше, ніж ви очікували. Тобто це вам не дуже буде приємно, але, ну, це ж дитина, добре, зроблю. Десятка пентаклів в негативі може говорити взагалі про якісь витрати, ті, що ви не хочете, знаєте, вони якби з відтінком негативу, раз в цій позиції карта вийшла. І це можуть бути теми неприємні, пов'язані з родиною, з сім'єю, з родичами, можливо, витрати на здоров'я для когось, можливо, це взагалі якісь проблеми в родині, в сім'ї. Ну, от щось таке вас чекає стосовно сім'ї. Витрати, вкладення грошей, втрата, можливо, грошей. Десятка пентаклів часто показує взагалі нерухомість, дім, будинок, квартиру. І, можливо, ви от за пажем пентаклів ви розпочинаєте ремонт, да? Але <laughs> в негативі те, що вам прийдеться витратитися дуже багато, хоча вам хочеться, можливо, прийшов час. І оці витрати, ну, такі дуже глобальні, за десяткою пентаклів, великі витрати, і раз ця карта в негативі, ці витрати пов'язані не з позитивними такими, знаєте, коли ви щось купуєте для дому, да, там таке приємне, меблі, техніку, а навпаки витрати пов'язані з проблемами якимись. Ну, така карта. Карта порада. Карта порада дуже збігається з основними тенденціями тижня. Вісім мечів. Карта вам радить не поспішати. Знаходьтеся в тому положенні, де ви зараз знаходитеся, бо якщо ви почнете діяти швидко, імпульсивно, ви можете наразитися на неприємності. І подивіться, і карта позитив, і негатив, і тут, і тут, ну, тобто весь розклад, він якийсь такий пасивний, коли не треба нікуди бігти, треба все зважити, треба от за вісімкою мечів порада поки що знаходьтеся в тій ситуації, бо Якщо ви її станете зрушувати з місця, ну, от бачите, мечі, ви можете об ці мечі дуже, ну, гостро уколотися. І вам буде неприємно. Почекайте чогось. Якщо ж ніяк не можна залишатися в спокої і треба щось, ну, діяти, кудись іти, ну, образно кажучи, ідіть дуже обережно, покроково, не поспішайте, будь ласка. І мечі – це ментальна енергія, тож дуже ретельно все обдумуйте. У вас повинен бути план, що за чим робити. От просто покроковий план, нікуди не спішимо. І карта попередження, дивіться, дві вісімки у нас тут. Тут ідіть повільно, а попередження, бачите, вісімка кубків. Ну, на вісімки кубків, за вісімкою кубків в класиці там людина іде. А це ж попередження, тобто не робіть так, як за вісімкою кубків. Тобто не рухайтесь, не йдіть. Якщо ви, наприклад, хочете звільнятися, да, і от ви зважуєте, ви хочете от позитив, можливо, якась нова можливість влаштуватися на роботу. Но карта порада вам каже, поки що ні, поки що не поспішайте. І карта попередження каже, не йдіть. Зрозуміло, що вам там щось не подобається. Дивіться, десятка пентаклів в негативі. Це проблеми не тільки в родині, а й в колективі, в робочому. Тож, можливо, якась ситуація, коли ви поки що мовчите, йдете на компроміс, але ви шукаєте нове і, можливо, ви щось вже знайшли. Але карти вам радять не поспішати, трішечки або почекати, або, ну, спланувати все це. От десятка пентаклів в негативі ще може казати, наприклад, якщо ви все так обробите і підете, ви можете підвести свій колектив, ну там у вас є якісь обов'язки, щось негаразд буде в робочому колективі. Ну, зважте на це, ви ж там не перший день працюєте, да? Можливо, просто пізніше, не зараз, а пізніше. Дві вісімки дуже сильно нам натякають про таку тему, як своєчасність. Отут обережні кроки, не поспішаючи, і карта 8 кубків каже, що ще не час, от трішечки почекайте. Отакий у вас прогноз на наступний тиждень. Сподіваюся, вам це відгукнулося, якось зрезонувало, і ви розумієте, про що йде мова. Так, наступний був камінчик рожевий, якщо я не помиляюсь, і оця колода «Небо і землі». Дуже така красива. Знаєте, мені вона нагадує якісь картини таких старих майстрів. Я розумію, що, скоріш за все, це штучний інтелект малював, ну, але це не схоже на такий зовсім, зовсім, зовсім штучний, да? А такий хоча б якесь життя там є. І ще мені ці карти подобаються, в них багато повітря, простору, вони не пласкі. Також люблю цю колоду, <laughs> також вона, бачите, з таким ізумрудним зрізом в мене.
Ну, я така буваю, як сорока, <laughs> коли щось блищить, мені це подобається. Тож, другий варіант для вас. Основні тенденції, основні енергії наступного тижня. Карта позитива, карта негатива тижня, карта порада для другого варіанту і карта попередження. Давайте читати розклад. Основні тенденції, основні енергії тижня. Боротьба. Боротьба і відстоювання своєї позиції. На вас будуть чинити тиск стосовно якоїсь вашої позиції. Можливо, ну, думка про щось, можливо, наміри ваші якісь, а інші люди, треті особи будуть вставляти свої 5 копійок і казати: ні, ти не правий, треба ось так, ми хочемо ось так, ми вважаємо так неправильно. А ви будете казати: та пішли ви всі, я краще знаю. У вас дуже вигідна позиція, ви зможете відстояти свої позиції, бо ну, вам на них начхати, вони нижче, бачите, от ці жезли, вони нижче за вас, і ви можете з ними справитися і не зважати на них. Але ну, зовсім не зважати не вийде, бо вони ж йдуть, нападають, бачите, ви в позиції оборони, захисту. Ну, отакий буде тиждень, такі енергії будуть, да, що ви ну, або відстоюєте, або доказуєте щось, доводите комусь щось, але твердо стоїте на своїй позиції. Так. Карта позитиву, ось позитивний позитив – це позитивні емоції. Позитивні емоції, туз кубків – це якийсь шанс, можливо, навіть на кохання, або взагалі щось таке нове прийде в ваше життя, що це викличе у вас цілу купу емоцій. Бачите, тут емоції через край. Щось вас дуже порадує, щось ну, обрадує, скажімо так. Можливо, новина, шанс, який вам отак от судьба дає на ладошці, можливо, зустріч з кимось. Будь-яка ситуація, ну, коротше, будуть дуже сильні позитивні емоції. Очікуйте позитиву з точки зору емоцій. Так, а в негативі повішений. Ну, вони якби протирічать одне одному, бо тут вже емоції позитивні йдуть, да? А повішений каже, що якась ситуація буде не дуже швидко розвиватися, і це вас буде бентежити. Можливо, ви когось очікуєте, і вже, знаєте, таке в очікуванні цієї зустрічі чи там чогось такого. А повішений каже, що вам прийдеться ще трішечки почекати, а ви вже не можете стримувати емоцій. Можливо, ви когось будете зустрічати, і ви вже готові плакати від радощів, а ну, якби не їде і не їде і не їде, або десь затримка якась. В негативі ще, знаєте, що може бути? Будьте так обережні, бо ну, якісь обставини, які не залежать від вас. Да? Ви можете бути в ситуації, коли ви не можете вплинути, ви чимось таким сковані, не дає вам ситуація рухатися, ви би хотіли рухатися, да? Хотіли б її якось, ну, щоб вона розвивалася, але це не у ваших силах. Ну, що ще це може бути? Ну, от вони збігаються, ці дві карти, бо тут ваша така позиція і соціум якби на вас так трішечки агресивно нападає, да? І за повішеним в негативі цей же самий соціум, ну, десь може вас обговорювати, а ви не можете на це вплинути, да? Бо за вашою спиною на вас тикають пальцем і щось про вас кажуть, і вплинути ви не можете. Ну, можливо, воно вам і не треба, бо ви наповнені якимись емоціями. Можливо, от ви починаєте щось нове. Мені так здається за цими картами. І це нове у вас визиває купу натхнення. Це може, можливо, творчість яка, самовираження, да, своє, чи ще щось таке. Можливо, це нове кохання, а ваше оточення не приймає цього і вас відмовляють від цього. Можливо, вас вважають за повішеним, знаєте, як не від світу цього, да, що ви зовсім не те бачите, не на те дивитесь. Ну, це можливо бути в негативі. Ну і взагалі, негатив по повішеному – це дуже довго затягнута ситуація, коли ви не можете рухатися, ви не можете впливати. В негативі повішений може навіть і хворобу позначати, тож хтось може захворіти, <laughs> ну і побуде, ну, в позиції, ну, вдома буде знаходитися і не зможе бути активним. Карта порада. Ой, бачите, збігається з туз кубків і сімка кубків. Карта вам радить: мрійте, у вас перед вами відкривається дуже багато можливостей. Можливо, вони деякі з них уявні і тільки є у вашій фантазії. Але за сімкою кубків карта радить: нічого страшного, мрійте і роздивляйтеся, як би воно було, знаєте, а якщо оце буде. І перебирайте варіанти, уявляйте їх в своїй голові. От коли ви чітко це будете візуалізувати, можливо, це вплине на те, що ця мрія або мрії можуть здійснитися і в матеріальному світі. Ще сімка кубків дуже часто показує віртуальну якусь реальність або уявну реальність. Ну, я маю на увазі якісь витвори мистецтва, які, ну, просто вони створені, знаєте, як мистецтво. Це і театр, і кіно, і виставки, або в інтернеті там серіали якісь. Ну, тобто підіть там, на балет, в оперу, в кіно, подивіться на уявну реальність, і оці позитивні емоції дуже вам принесуть багато позитиву. Знаєте, ви якби Оновитися, як наповнитися цими емоціями. Я б сказала, що от доставте собі якусь радість, якесь таке задоволення. Да? Не знаю, можливо, придбати щось. Оця сімка кубків часто виходить, коли людина йде в торгівельний центр, ходить по магазинам, і те там міряє плаття, туфлі, просто дивиться. Да? Тут людина тільки дивиться, вона не бере ще в руки, воно таке ефемерне, в небесах там десь знаходиться. Але це також приносить дуже таку радість, розумієте? І карта попередження. <laughs> Багато кубків, слухайте, багато води і ще й повішений у нас же ж там також в ньому є. Ну, про воду, про жидкість, про емоції такі якісь. Багато-багато емоцій, дуже емоційний тиждень. Карта попередження, дев'ятка кубків. Я можу сказати, знаєте, не почивати на лаврах є такий вираз. Да, вираз. Не думайте, що якісь ваші попередні досягнення являються виправданням чогось. От коли людина, вона дуже пишається якимись своїми здобутками, досягненнями. І ну, якби така не тільки пишається, а така пихатість є, що я такий молодець, в мене там і то, і то, і то я вмію. Але цього не треба робити, можливо, не хваліться своїми досягненнями. І це карта людини, яка піклується про своє особисте задоволення. Ну, можливо, це не треба демонструвати, можливо, це не треба, знаєте, ставити во главу угла, подумайте ще про когось. Ну і можливо, так, знаєте, ще розслаблятися не час. Не час розслаблятися. Можливо, ви дуже замрієтеся <laughs> за сімкою кубків, а дев'ятка каже, ну почекайте, ще ви от цієї дев'яточки не досягли, ви ще тут, в фантазіях, в мріях. Ну, такий досить, я би сказала, тиждень емоційний, немає якихось дуже глобальних негативів, окрім того, що якась ситуація не буде розвиватися. Ще ви знаєте, що я хочу так сказати? Я сказала оце про торгівельний центр, про якісь покупки, про якісь фантазії. Можливо, ви захочете щось дуже сильно захочете, бачите, за тузом кубків. От вам дуже сильно душа ваша просить, отак от скажу. І повішений – це, можливо, борги якісь, щоб ви там не пішли в когось занімати гроші в борг або там в кредит якийсь. І ще, що я скажу, так багато кубків, і ще й повішений. Ну, можливо, буде у вас багато алкоголю на цьому тижні. І дивіться, повішений в негативі, це негативно вплине. Дев'ятка кубків, попередження, не треба забагато. От 7 чарочок можна випити, а 9 вже не треба. А краще одну. От бачите, краще, ну, велику, але одну. Ну, щось таке тут може бути, що ви стикнетеся з темою алкоголя. І, ну, якихось напоїв, таких, які трішечки вашу свідомість затуманюють. І не забудьте, що повішений там в негативі, тож не злоупотребляйте. І так, третій варіант, жовтенький в нас був камінчик і колода «Універсальний ключ». Давайте подивимось, що несе наступний тиждень для третього варіанту. Загальні основні тенденції тижня, позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Давайте дивитися. Основні тенденції тижня. Сімка мечів. Ну, дивіться, тенденції можуть бути так, від вас або на вас. Від вас ви можете весь тиждень намагатися якусь вирішити справу нестандартним шляхом, креативним шляхом, або, ну, трішечки, скажімо так, незаконним, або таким шляхом, який ніхто не знає, не очікує, такий трішечки експериментальний, або, знаєте, такий із-за угла, скажімо так, да, коли ваша справа, наприклад, не вирішується, і ви там намагаєтесь вирішити через когось, або там занести в конвертики щось. Ну, так, ну, ви зрозуміли, да? Не обичним таким, незвичайним шляхом, а якимось не таким, знаєте, як лисичка така хитра. Оця карта «Сімка мечів» мені завжди нагадує лисичку в Ленорман, що так от по-хитренькому якось. От ця хитрість або роздуми, як це зробити, і будуть якби основні тенденції вашого тижня. Або ви будете намагатися приховати якусь інформацію, будете багато робити такого, щоб, ну, хтось про щось не дізнався. Якийсь ваш план будете приховувати, якісь ваші наміри будете приховувати, або вашу якусь, знаєте, халепу, <laughs> або косяк будете від когось намагатися приховати. А якщо ця карта показує тенденції у ваш бік, то, можливо, ви стикнетеся з брехнею, з шахрайством, з тим, що від вас приховують інформацію, і, можливо, ваш тиждень буде направлений на те, щоб з'ясувати цю тему, да, що від вас приховують. Тож, прихована інформація, хитрий нестандартний шлях досягнення мети. Отакі будуть основні тенденції вашого тижня. Карта позитиву, позитивна карта, трієчка кубків. Таке легке, невимушене, радісне спілкування з колом друзів. І знову кубки падають, ну ви вже знаєте, що це таке, можливо, якась вечірка, якісь посиденьки, коли ви відмічаєте якесь досягнення, якісь ваші здобутки, результати якісь. От, наприклад, на роботі щось у вас вийшло, ви отримали результат, і після роботи з друзями, там, з колегами пішли в найближчий бар, щоб це відсвяткувати. Або це просто якийсь там корпоратив, або Ви кудись попадаєте просто в коло друзів, і вам так радісно, не обов'язково алкоголь. Це я так, ну, щоб було зрозуміліше. Це може бути зустріч друзів, коли ви отак от емоціями обмінюєтесь, розумієте, коли комусь радісно, і ви його підтримуєте. Ця карта навіть може показувати, коли в когось щось трапилось, ну, не дуже приємне, і людина пригнічена, або там в стражданнях, ну, сумна, і ви також її підтримуєте, бо це обмін енергіями, обмін емоціями, і це позитивно, бо або вас підтримують, або ви підтримуєте, або ви просто весело і легко проводите час. Ваше спілкування, ваша комунікація буде легка, ви зможете вирішувати якісь проблеми легко, ну і так, знаєте, не напряжно. Карта негатив, лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів в негативі може говорити про те, що деякі справи будуть дуже гальмуватися. Лицар Пентаклів взагалі такий трішечки пригальмований персонаж, а в негативі він взагалі становиться і нікуди не йде. Або в негативі може бути перешкоди в якійсь подорожі, в поїздки, або відкладається поїздка, яка вам потрібна. Затримка грошей може бути за лицарем Пентаклів. Тобто ви очікуєте, а вони не йдуть. І, ну, взагалі тут якийсь такий, не пауза, а зупинка якась. Да? Ви хочете рухатися, а тут зупинка. Ну і в грошах може бути зупинка. Карта порада. Карта порада, ну така, знаєте, не дуже легка. Можливо, порада каже, досить <laughs> радіти, досить легко проводити час, іди працюй, в тебе накопичилось вже багато справ. Бо у цього персонажа за десяткою жезлів дуже багато справ. І карта вам радить, ну іди вже попрацюй, да, бо ти якось за цією трійкою кубків забув про те, що і працювати треба. І всі ці справи треба вирішити, бо це твоя відповідальність. Згадай про свою відповідальність. І ще карта порада, знаєте, що каже? Якщо ви не забули про свої справи, якщо ви їх везете на собі, вам важко, але карта вам радить, потерпіть ще трошечки. Це десятка, це кінець масті. Тобто залишилось ще недовго. Почекайте, потерпіть, ну повезіть ще трішки. Хто, якщо не ви. І карта <laughs> попередження, ну ви самі все бачите, диявол. Ну, не знаю, тут багато попереджень. Ну, з чого почати, я навіть і не знаю. Не зациклюйтесь на матеріальному. Якщо гроші до вас не йдуть, можливо, ці гроші вам і не потрібні.
Карта каже, не зловживайте алкоголем, не зловживайте якимись, ну, такими шкідливими звичками. Да? Ну, намагайтеся від них, ну, ізбавитися, бо вони вас тягнуть на дно. Диявол каже, попереджає, не робіть якусь революцію, не мутіть воду, не каламутьте там на роботі чи в родині, да? Бо диявол – це той, хто порушує звичний порядок речей. І карта ця попереджає, ну не треба цього робити, робіть так, як прийнято, да? Не треба щось робити не так. Можливо, це перегукується, да, коли ви хочете щось зробити не так і щось там приховуєте. Диявол каже, та не треба, йдіть звичним шляхом, за ієрофантом йдіть, <laughs> за традиційними методами. І ще диявол каже, якщо вас хтось чимось спокушає, якимись грошами, якимись привабливими пропозиціями, не треба піддаватися цій спокусі. Там може бути якась така, знаєте, пропозиція, від якої дуже важко відмовитися. Але диявол завжди каже, там є подвійне приховане дно, і ви потім пожалкуєте, що ви піддались цій спокусі, на цю пропозицію ви пристали, і не треба. От наступний тиждень не погоджуйтесь на щось дуже спокусливе і дуже привабливе. Отакий розклад вам на наступний тиждень. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Кажу вам до побачення, до наступного відео.